Вітаю всіх і миру Божого. Наше життя – це не гра. І люди часто дуже граються в різні ігри у своєму житті. Але життя – це не гра. Ми живемо лише один раз, і дуже важливо нам у своєму житті з'єднатися з Богом, з Ісусом Христом, з'єднатися з живою церквою. І перша гра, в яку люди намагаються грати, це ми з Богом. І як нам насправді зрозуміти, з Богом ми живемо чи ні? Ісус Христос сказав: хто не зі мною, той проти мене. Хто не допомагає мені збирати, той розкидає. Якщо ми дійсно збираємо людей разом з Ісусом Христом для Царства Божого, якщо ми допомагаємо Ісусу звільняти людей від темряви і ведемо їх до світла Божого, то дійсно ми живемо з Богом, і Боже світло є в нашому житті. Всім бажаю Божого благословення. Слава Ісусу Христу. Амінь.